Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті я хочу поговорити з вами про нашу країну. А як же називається наша країна? Правильно, наша країна називається Україна. А що ж означає слово Україна? А означає воно рідний край, рідна земля. Давайте розкажемо про нашу Україну, а допоможуть вам ось такі підказки. Україна яка? Щедра. Україна яка? Єдина. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Багата. Україна яка? Рідна. І Україна яка? Правильно, сильна. Для нас Україна найрідніша, найдорожча, тому що ми з вами тут народилися.
Вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
А зараз давайте з вами проведемо гру «Знавці України». А які ви знаєте гори в Україні? Вірно, діти, це Карпати. А які в Україні є моря? Вірно, дітки, це Чорне море та Азовське. А які ж ви знаєте річки в Україні? Це, діти, Дніпро, Інгулець, Дунай, Дністер, Тиса та інші. А тепер назвіть, а які ж ви знаєте міста в Україні? Ану ж подумайте. Це Київ, Одеса, місто Кропивницький, місто Львів, Дніпро і, звичайно, наша рідна Олександрія. Українці завжди славилися своєю гостинністю. Наші господині готують дуже смачні українські страви, а допоможуть вам їх пригадати наступні загадки. Є перлова, є гречана, рисова, а ще й пшоняна. Заливаємо молоком, а немає кип'ятком. Що це, діти? Вірно, це каша. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це, діти? Правильно, це смачні варенички. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик, ну й смачний ми зварим. Борщик, правильно, діти. Що за хліб такий святковий, на рушник вмостився новий? Вірно, це коровай. І пухкенькі, і смачні, і з пшениченьки вони, зі здобного тіста просяться, щоб з'їсти. Правильно, діти, це пампушки. Ви вірно відгадали всі загадки. Давайте сьогодні на занятті виготовимо ось такі патріотичні сердечка. Для роботи вам потрібно взяти аркуші паперу жовтого та синього кольору, клей та ножиці. Виріжте сердечко синього кольору. Обведіть на жовтому аркуші свою долоньку та виріжте її ножицями. Приклейте вирізані долоньки до синього сердечка. Добре, діти, молодці! Пришліть мені фотографії зі своїми сердечками. Буду дуже чекати. До побачення!